Привіт, мене звати Юлія Andriyanova, і це сьогодні моє друге відео. Отож, поговоримо про енергію. Що це всі про цю енергію говорять? Качати енергію, де брати енергію. От мене запитує один чоловік і каже, можна поїхати на рибалку, от тобі і набратися енергії. А навіщо іти до когось і ще за це платити гроші? І хіба інша людина дасть мені цю енергію? Так ось, скажу різницю між рибалкою і де справді людина може відпочити і перезаряджається, і тим, що дає практика, і які існують справді практики. І все це зараз. Різниця в тому, що ви вчора побували на природі і повернулися до роботи, і у вас вистачає енергії на день умовно, а потім знову трапляються ситуації, котрі вибивають вас, як то кажуть, із колії, і ви реагуєте так, як завжди. Так само дратуєтесь, так само вас виматує це сили, і у вас забирається ресурс. І тут увага! Вам здається, що так у всіх людей, що так всі реагують, але ні, у всіх інакше. І результатом цієї інакшості є найперше це стан і здоров'я. І він насправді різний. Є ті, котрі регулярно хворіють і вважають, що інакше неможливо, і всі хворіють. Вони спілкуються в такому ж колі, з такими ж людьми, в аптеках, лікарнях і навіть спільнотах. І так здається, що всі насправді навколо хворіють. Але це не так. Є здорові люди, є люди, котрі не хворіють. Я, наприклад, не хворію. За все своє дитинство в мене були лише там захворювання простудні. І в сім років у мене тільки, наприклад, вирізали гланди і були певні отруєння. Я щось не те з'їла, і в мене е, викликало це реакцію. А ще мене часто закачувало. Але коли я почала працювати над собою, я не хворію. Я пережила карантин і не захворіла. Коли чую про якісь хвороби, я навіть не знаю про їх існування. Я тут не вихваляюсь, я хочу донести, що можна не хворіти. Часом проходжу вулицею і чую такі фрагменти діалогів. Одного разу дві мами. Ой, у нас ми з соплів не вилазимо, каже мама про свою дитину. Я також мама, і в мене двоє дітей. І моя друга дитина, а йому вісім років, за цей час хворіла ну буквально двічі за все життя. І це піднімалась висока температура, котру я збивала. Ну, максимально, що він міг хворіти, це тиждень. Отже, до чого я? Те, що здоров'я ваших дітей – це ваш психоемоційний стан. І я дуже багато на цю тему вивчала літератури, читала, а також методів та навчань. І пройшла інтуїтивну анатомію та психосоматику захворювань. Мені було цікаво, як це насправді працює. А про те, що наш стан впливає на здоров'я, я якось відмітила ще в дитинстві. Поділюся з вами одним випадком. В дитинстві я хворіла на простудні захворювання в холодну пору року. І то а, не одягла шапку, то якийсь час перемерзла, то ще підчепила вірус. Але одного літа, коли на вулиці була спека, я гралася на вулиці, і на моїй вулиці жив хлопець, котрий на сім років старший за мене. І на той момент він був у дев'ятому класі. Він їздив на «Жигулях», і мені він дуже подобався. Я думала, що йому я подобаюсь також. Я вирішила пожартувати з ним, нарвала будяків і запхала в двері авто їх, і сховалася за е, за забор, аби побачити, як то буде. Він, звісно ж, вколовся, наздогнав мене, вирвав кропиву і так скрутив руки, що аж тер цю кропиву в руки боляче. І коли все це відбувалося, було весело, допоки не боляче. В момент, коли я відчула його агресію на своїх руках, я відчула образу. І ввечері того ж дня я вже лежала з високою температурою. Влітку я пам'ятаю свої думки, я тоді маленька дівчинка відчула, що моя хвороба пов'язана зі злістю, а не із вірусом. І я подумала, що я не хочу тиждень хворіти і лежати з температурою в ліжку. Наступного дня я вже одужала. Цей випадок я пригадала уже потім, коли була дорослою. Він додавав мені розуміння, як працює наш організм і наша психосоматика. Я також багато цього вивчала. І ще одного разу до мене на ефір прийшов психолог дитячий Сергій Міщук. Після інтерв'ю я запитала, скажіть, будь ласка, все-таки всі кажуть, хвороби всі від нервів, а як це пов'язано? І він навів такий приклад. Він сказав тоді, ось дивіться, людина, котра почувається самотньою, вона так сутулиться і так постійно нахиляється, що її органи натискують на нирки, і коли нирки постійно в тонусі, через якийсь час вони починають хворіти. Після інтерв'ю я поділилася цією інформацією з колегою, і ми пригадали всіх близьких, котрі страждали від цієї хвороби. Насправді вони були самотні або переживали періоди самотності. Коли ви переживаєте негативні емоції, образи, страх, ненависть, заздрість, злість, роздратування, цей момент, якщо виявите ці емоції, якщо ви їх не заберете, цей імпульс виникнення, ви не зрозумієте, що з вами, і не усвідомите, то ці емоції ніби варяться, ніби вклинюються у вас і тримають ваше тіло. І ви наче в полоні цих емоцій. Тоді, коли не вивільните цей страх, ваше тіло починає хворіти. Тому краще так, підняти інколи голос або, можливо, показати своє роздратування в моменті, і інші люди просто побачать, так, вам це не подобається, аніж стриматися чи показати, типу, навколишнім хорошим, а насправді акумулювати цю злість в собі. Вона нікуди не дівається. Вона, якщо виникла, її варто не приховувати, бо рано чи пізно вона проявиться ще з більшою силою. І тоді, як то кажуть, сварились, а посварились через дрібниці. Так, дрібниці, але ті емоції виникли ще не в дрібницях, а вони накопичувались і потім вивільнилися в певний момент. А коли ви ось, наприклад, у вас роздратування, в момент ви собі поставили питання і усвідомили, а день то прекрасний, або бачите, вас колбасить, і ви пішли до практика, вирішили цю подію і рухаєтесь далі. І сили є, і радість є, і ресурс є, і енергія. Ще також є прям дуже і дуже швидкий інструмент – це десятихвилинна медитація, як не реагувати на тригери. Отже, в цих коментарях підпишися в Інстаграм та напиши «Хочу медитацію», і я надішлю її тобі.